В Ужгороді дитячі футбольні команди змагалися за програмою 11-го турніру «Карпатія кап».
В цьому році приймають участь команди 2015 року, 2016 і 2017 року. Географія у нас ну, з України команди. Приймають участь команди «Атлет Київ» в трьох вікових категоріях. Приймає участь «Чайка Київ», «Діна з Вишгород».
Змагалися також команди із Закарпаття. Загалом 31 колективний учасник у трьох вікових категоріях. Маленькі футболісти набували важливих навичок в обраному виді спорту й ділилися враженнями від улюбленої гри.
Мене привів дідик на турнір. Я ходжу у Зінадін 2 роки. Мені любиться турніри, тренуватись і бігати.
І мені любиться, що нас тренер учить ставати футболістами, і мені любиться давати паси і забивати голи.
Залежно від кількості команд, учасники суперничали за коловою системою або розпочинали з групового етапу. У підсумку серед гравців до 9 років перемогли футболісти ФК «Свалява». У категорії У8 кращою стала ДЮСШ «Мукачево», а з-поміж наймолодших до 7 років першість за атлетом 2017 Київ.